Так, народ, ну що, збираємося нині знову в поле. Сьогодні карат в моєму розпорядженні. Змазка, заправка і печем. Так, ну що, народ, їдемо в поле. Ну і проїжджаю я вже повз зроблену ділянку нашого поля. Ну і бачу, що розробляється просто в ляльон. Всі залишки з покривних культур заробилися в чорно. Все, що вже почало перегнивати, вже починають рватися волокна. І з кожним разом в мене все переживань менше і менше за ту всю історію. І все більше і більше є надії на те, що буде дуже якісний тут посів, тому що, ще раз повторюся, буряк хоче якісно виробленого поля, сам буряк хоче, а сівалка монопіл ще більше того хоче. Так що цьому ми мусимо приділяти величезну увагу. Ми так і робимо, тому що практика нам каже, що чим краще зробимо восени, тим менше часу треба затрачати на весняну роботу, і тим краще весною працюється, і тим, скажімо так, ми маємо більше моменту для маневрів весною, бо весною завжди погода, погода непередбачувана і можуть бути різні нюанси, так що так, таким справам треба приділяти велику увагу. Отож, народ, зараз ми роз, розкладемося, зроблю кілька кружків, ну і включимось, покажу вам, що, як і до чого, як воно виходить. Все, коротше, покажу зблизька. Ви, головне, не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте, обов'язково підписуйтесь на канал. Е- у нас вже вісімнадцять тисяч підписників, за що вам дуже дякую. І не за горами двадцятка. Ну що, народ, йдемо трошечки на двір, поговоримо. А, вважаю за потрібне черговий раз розказати про всю нашу філософію, чому ми так робимо, як ми робимо і навіщо ми робимо. Хто не дивився за каналом, хто свіжі підписники, розказую. Тут у нас було поле з посівом озимої пшениці. Зразу ж після збирання у нас тут посіяні були покривні культури. Льон, фацелія, олійна редька, гірчиця.
І ще щось там було. А, і суданка була. Ось. Після того е- був зупинений ріст е- цих покривних культур культиватором LEMKEN KARAT. Ну, бачите, ще от льон росте. Ще не все вдалося, е- як то кажуть, зупинити ріст. Така сама історія з редькою. Ось, ну то не суть, то, то не редька, то гірчиця. Ось, ось редька. Ось редька. О. Зупинили ми ріст культиватором LEMKEN KARAT, замішали. Після того десь е, за, я думаю, тижня за два, за три було проведено глибоке рихлення глибокорозрихлювачем на глибину сорок п'ять сантиметрів. Е, було трошечки е, суховато. Е, витягнулася отака груда. Ну, то звиклий взагалі фон для глибокого рихлення в наших умовах. І після того вже знову пройшло, я знаю, тижня три, певно, після того, як ми тут рихлили, тут впало міліметрів п'ятдесят шістдесят дощу. Земля добряче розмокла. Бачите, от груда, груду вже можна розбирати руками. Ну, було ущільнення, звичайно. Ми для того і робимо глибоке рихлення. Така сама історія, дивіться, проросли вже якісь бурянці. Не завжди зупинився ріст покривних культур. Це у нас гірчиця, швидше за все, не редька. І е, ще є деякі е, моменти по пожнивним решткам. І ми це все е, зазвичай ще раз замішуємо восени нашим культиватором LEMKEN KARAT, вирівнюємо поле, розбиваємо груду і виходить в нас ось такий ляльон. От як, на мою думку, має поле заходити в зиму. Воно має бути рівним, має бути груда відносно невелика, ну там де-не-де попадається на стику більше, але то не проблема, вона перемерзне. І мають бути абсолютно класно замішані пожнивні рештки. Все, що ми на даний час вимагаємо від нашого поля перед заходом в зиму. Повторюсь ще раз, цукровий буряк дуже вимоглива культура до стану ґрунту. Плюс до того наша сівалка, яка сіє цукровий буряк, це Квернеленд Монопіл, вона теж дуже і дуже чутлива до стану ґрунту. Тому вона човникового виду, висівний апарат, не дискова, і вона може нагортати. Так що ми маємо зробити поле просто в ідеал, інакше його бути в нас просто-напросто не може. Ось. Ну і чим ми зараз і займаємось? Весною, якщо буде стандартна весна, тут буде хорш-джокер для закриття вологи і за закриття, напевно, добрив. І передпосівний обробіток буде Lemken компактор. І далі буде посів. Ну то я все знову ж таки весною постараюся показати е, у всіх деталях. Ну а Карат е, зараз просто-напросто, якщо порівнювати зараз роботу по глибокому рихленню, то він, можна подум-, можна сказати, в відпустці, тому що е, по глибокому рихленню навантажень жодних, е, якщо порівнювати, де він працює е, по стерні кукурузи, де треба заробити е, тонн з двадцять е, пожнивних решток на гектарі, е, і треба працювати в ущільненім твердім ґрунті, то навантаження на Карат просто бешене. А тут він просто собі загортає рови після глибокого рихлення, розбивається груда, вирівнюється вирівнюючими дисками і катком ще раз добиваємо груду. Тут бачите, що не завжди глибокорозрихлювач е, нам все забрав, тому що яка історія? Глибокорозрихлювач він у нас не для боротьби з бурянами, він для того, щоб розущільнити ґрунт. І все він забрати теж не може. Ну і каратом ми тут забер... зупиняли ріст без стрілок, стопроцентного підрізання не було. І теж через то дещо лишилося. Так що тут є нюанси, і саме через то ми робимо кожен обробіток по діагоналі, щоб зменшити ті наші е, проблеми. Продовжуємо, народ, роботу, ліземо до кабіни, тому що трошки прохолодно на дворі. Я б сказав, навіть не дуже і трошки. О, тут тепленько. Гарно. О, працюємо. В принципі, робота йде. А... Так, секунду. О! Робота йде доволі непогано. Акуратно, гарно все замішується. Ну, Карат, як то кажуть, в своїй стихії. Якщо хочете, можу показати навіть трошки зблизька. О! Отака робота. Отак воно собі спокійно, без проблем. Замішується.
І навіть от під такі горби трактор тягне його дев'ять-десять кілометрів. Глибина обробітку десь сантиметрів сімнадцять. Глибше нема сенсу робити. Просто-напросто задарма буде потрачена солярка. То вже експериментальними методами ми досягли таких значень. Просто робимо чуть-чуть глибше, ніж сама глибша борозна після глибокого розрихлювача, та й по всьому. Далі глибити сенсу я не бачу. Добре, народ, ми працюємо далі. Ви не забувайте про лайки, які дуже важливі, і про коменти. Ну а підписки то взагалі мови нема. Працюємо, народ, потім ще включимось. Так, народ, провірка каточків, провірка стану підшипників. То така штука, яка потребує дотошності, щоб знати, що в тебе все нормально. Пообідав, трошки перепочинемо та й далі до роботи. Ну, ще раз вернуся до стану нашого ґрунту. А, знайшли ми ідеальну вологість, як на мене. Не сухо, не мокро, порохів ще нема. Ну і не ліпимо коників. Не дарма, вчора ми все поміняли. Е, і ще вчора ввечері Володя виїхав е, на працю і розпочали ми ту роботу. Це саме проблемніше наше поле, тому що дивіться, що тут у нас робиться перед проходом карата. У нас тут, бачите, ще от росте суданка, ще скупчення великої соломи, фацелія ще жевріє, е, падалиця пшениці присутня, льон не до кінця забраний. Отакі довгі стебла, які весною нам можуть дуже сильно мішати, особливо стебла льону, тому що він дуже такий не крихкий, але хоча ламається. Ну, перемерзне, та й все буде нормально. Бачите, він вже от збирався ще зацвісти. По полю їдеш, є вже зацвівші рослини, як льону, так і фацелії, е, так і редьки олійної. Їх вже зовсім мало, бачите, але вони ще є. От бачите, якраз зацвів. І от така от зовсім неприємна картина. Після одного проходу культиватора Lemken Karat перетворюється, як на мене, в ідеальну зроблену, розроблену землю. Бачите, от. Пух. Так, присутня груда, але то робота на зиму. І після зими ще весною буде як мінімум дві, дві операції по ґрунтообробітку. Так що, як на мене, от саме в даний момент можна показати універсальність нашого карата, тому що можна як зробити якесь виправлення після глибокого рихлення, так і можна зробити якийсь важку, важкий обробіток ґрунту, так як по стерні кукурудзи.
Все йому під силу і перенастроюватись мені навіть не треба виходити з кабіни. Кілька кнопок нажав, підрегулював глибину і поїхав далі. Чим ми зараз і займемося. Добре, народ, продовжуємо роботу. Базікати будемо трошечки пізніше, коли будемо проводити якісь стріми, а зараз, зараз більше треба працювати, тому що час непевний, погода прошена. Сьогодні вже навіть покапував дощик і неохота мені залишити це поле, тут дуже горбисте поле. І його обов'язково треба заробити, тому що хочемо тут, щоб якісний був посів буряку. Так, народ, сонечко у нас вже сіло. Завершуємо площу. Площа зробилася, як на мене, в ідеал. Все чітко в натурі клас. Ну а ви не перемикайтеся, я вам покажу далі, що ми будемо робити. Спати лягати ми ще точно не будемо, так що їдемо на наступне поле і працюємо далі. Так, ну і поки не смеркло, дивіться. Не пройшло і п'ять хвилин, ми вже на другому полі. І замість культивації вирівнювальної робимо глибокий обробіток ґрунту. Е, кілька кнопочок на нашому підлокотнику нажато. Заглибився культиватор на сантиметрів двадцять п'ять і печем. От і всій трюк з каратом, от і вся його універсальність, мобільність. Не треба нічого видумувати. Хочеш культивація, хочеш глибокий обробіток. Ну, щоб закриття вологи, то треба ще сюди поставити стрілочки і вимілити його дуже сильно. Ну, але то е, все робочі якісь нюанси. Працюємо, народ, глибоко по стерні кукурудзи. Крайня площа, вона ще не домолочена. Але тут дуже сильні горби, і я хочу їх заробити зразу. Е, поки ще сухо, завтра нам на цілий день вже обіцяють дощик. Тут не то, що горби, тут ще от на тому склоні є серйозна глинка. І він дуже на глинці неуправляємий. Поки відносно сухо, я хочу заробити ще ту ділянку, щоб мати потім чистий спокій. Навіть після дощу можна буде спокійно на це поле зайти і щось далі робити. Так, народ. Заправився, повечеряв, взяв з собою каву до кави і можемо потихеньку їхати в поле. Нас сьогодні чекає дуже довга і продуктивна зміна. Добре, народ, рухаємося, далі включимося вже в полі.
Так, народ, продовжуємо працювати. Бачите, під горбок дев'ять з половиною кілометрів тягне той трактор аж бігом. Ну і робота тут відбувається просто шикарна. Це, напевно, найтвердше поле після кукурудзи в цьому році. Трохи підзатоптали ми його, та і, напевно, сказується той варіант, що минулого року ми тут по кукурудзі теж добряче намісили, і воно все вилізає аж тепер. Але нічого, це, напевно, і з другої сторони і найсухіший варіант, який ми робимо. Тому що перших два поля відбувалися в дуже вологих умовах. Не дарма я після е, цього поля по глибокому рихленню приїхав зразу сюди. Е, дуже хотілося мені, ну якщо не ціле поле, то хоча б оцю частину зробити засуха, тому що вона така горбиста і глиниста. Е, ну, самі гірші ділянки я вже зробив. Ну, а тепер вже нема сенсу кудись переїжджати, просто доробляю собі далі. Карат, як бачите, просто шикарну роботу робить. Замішує, зарихлює, розбиває груду. Ну, все як, все як завжди і все чітко в натурі клас. Не забувайте поставити лайк за таку роботу. Ну і прокоментувати, як кому здається. Подобається така робота чи не подобається, чи в когось виходить краще. Так, народ, продовжуємо працювати. Бачите, без двадцяти хвилин четверта ранку і починає накрапати дощик. Я то бачу, бачите, по болотнику передніх коліс. А то означає, що працювати мені вже не дуже довго лишилося, та й солярки вже не дуже багато є, значить, треба їхати зробити розворотні полоси, бо потім воно як цяпне, то вже на, на перехватах буде дуже налипати на каток. Краще зробити їх зараз. Плюс до того там з одної сторони такий добрячий горбака є. Його треба зробити засуха, щоб воно потім не створювало нам лишніх проблем. Чим зараз і займемося. Дощик продовжується. Бачите, поцяпує. Доробляємо другу розворотну полосу. Ну а далі будемо бачити, якщо дощик посилиться, то будемо з'їжджати. А ні, то ще попробуємо загіночку другу зробити. Солярки не так багато вже й залишилось. Ну, плануємо спалити її до, до тла. Все, на катки наліпило, трактор буксує, ледве доїхав з того кінця. Вже не треба було на останній круг їхати. Але воно все так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, а потім воно як хляпне. І думаєш, як би тут до кінця доїхати. Ну і в принципі вже майже доїхали, зараз прочищаємо каточки і на базу спати.
Хватає на сьогодні. Попрацювали ми плідно. П'ята ранку, солярка майже на завершенні. Так що, народ, я вам дякую за увагу. Дякую, що додивились це цікаве, як на мене, відео до кінця. Е, Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все, народ, я спати. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Дивіться, які катки. Все в болоті. Страшне. Давненько він такий не був. І нічого, доїхали до кінця поля, складаємося та й по всьому. Народ, а знаєте, що такі дощі у нас пішли? І що почалася така погода цікава? Не знаєте, зараз я вам розкажу і покажу. Дивіться, що в нас приїхало. Через то і така погода. Приїхали червоні дракони, а то означає, що ми будемо копати бурячки. І через то погода погіршилась. То, я так розумію, приїхав поки що бункер перевантажувач, а комбайн вже в дорозі. І на днях будемо розпочинати наш серіал під назвою «Збирання врожаю цукрових буряків». Ну а тепер точно, народ, до нових відео, до нових і дуже цікавих відео, народ. Ставте лайки.